Діви, дівулі, привітики. Будемо дивитися, що вас чекає на це літо. На це літо, що вас очікує, що чекає дів на це літо. Що чекає дів на це літо. Карта номер один. Карта номер два. Щось мені вже <laughs> не подобається. Карта номер три і карта номер чотири. Що чекає дів на це літо? Таке от враження, що ви емоційно застряли, емоційно стоїте на місці, і вам прямо хочеться вийти з цього стану. Ви щось і робите, і, і кажете, і багато справ, і все, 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 але емоційно все одно. Тут проблема за те, що ви не розібралися емоційно з собою. Тут вічно йде боротьба іменно тільки з собою. Тут інших людей немає, боротьба тільки з собою. І від того, що ви боретеся з собою, все більше создаєте проблем, метушні. І тут сказано, що потрібно піти на пошук відповіді, на пошук себе, е- і знайти оцю, цей пошук. Вам потрібно змінити пространство, змінити місце, щоб були трохи інші зміни в житті. Ой, ой. Та сама енергія, не буду навіть дивитися. А, тому на це літо у вас оця от енергія хочу вирватися, хочу змінити пространство, і у вас вона буде протягом літа. Та, можливості будуть, тому що у нас от, остання карта у нас е, це рицар. Ой-ой-ой. Вибачайте. У нас це... Де та карта? Де та карта? У нас це лицар Пентаклів. Говорить за те, що та, буде якась компенсація, буде робота, буде можливості. Але це вже на кінець літа. У вас ця от енергія буде тягнутися протягом всього літа. І подивимося, де ця енергія буде більше відіграватися: в роботі, фінансах чи в стосунках і любові.
Що вас очікує, діви, на стосунки і кохання? Що вас очікує, діви, на стосунки і кохання? Що очікує дів на стосунки і кохання? Оу, емоції. О, дівчата, багато буде мужиків, і з ним, походу, треба, з ним, походу, треба закінчувати. О, якщо ви самотні, то тут по рекомендаціях е- збирати і закінчувати ваш гарем. Ваш гарем надоїв, набрид. Е- можна казати слово заїбав? Е- тому що цей гарем за вами ходить, блудить, толком нічого не дає. І вам його треба закінчувати. Трохи піти в себе, трохи піти в розібратися з собою, знайти відповіді на питання, які вас турбують на рахунок стосунків, і тоді вертатися. Бо тут сказано, що мужики у вас є, але толку з них е, ніякого. Тому от потрібно піти в себе, вивчити це питання на це літо. Те я говорю по рекомендаціях. Тому що от вони вам прям набридли. Ой. Ой. Тому по рекомендаціях от. І вже а, після закінчення буде якийсь розцвіт. Буде якась зміна на осінь на рахунок стосунків, і тоді вже подивимося далі. Дивимося на фінанси і роботу. На фінанси і роботу Діви, літо дві тисячі двадцять четвертого. Карта номер один. Воу! Карта номер два. Карта вау. Три. М- Карта номер чотири. Це на рекомендацію, звісно. Ой, на вас тільки позіхаю. Карти дуже круті, дуже е, класні, позитивні, наповнені. На рекомендацію це про це. Перестати боятися, перестати переживати, перестати бути жертвою е- і починати нові можливості, нові перспективи, загорітися, Е, навіть може почати нову справу, так сказати, новий бізнес почнете, відкрити якусь свою справу, відкрити якусь, може, свою філію, е, може щось зв'язано з е, продажами, з яскравостю, може з дітьми, е, може з природою, з тваринами може бути. І це має бути нова справа. Якщо це не нова справа, це вам запропонують щось, що потім відіграється. Але ваше оцей е, розбите серце вам вічно щось гавкає, нявкає, плачеть. Ой, так не треба, так не буде, так тяжко, так то сьо. Просто закрийте оцю жувачку ментальну і почніть діяти. Так що от, мої хороші діви, це був розклад на літо. Комусь відіграється по одному, комусь по іншому. Це розклад для всіх. Якщо ви хочете індивідуальний розклад, приходьте в Instagram і записуйтесь на індивідуальний розклад. Дякую.